Вразливим відійти від екранів. Я думаю, ви вже здогадались, що я буду робити з цим хлорофітумом. П'ять років тому зі мною поділились невеликою щепкою цієї рослини. Ось так колись виглядав мій хлорофітум. А зараз займає значну частину місця на моєму стелажі. Цей хлорофітум багатодітний батько, бо усе, що висить знизу, це його діти. Хлорофітум постійно випускає стрілки з маленькими білими квітами, на яких пізніше починають рости діти. Ви не уявляєте, скільки їх він випустив за увесь час, і я вже чесно не знаю, куди їх дівати. Роздаю усім знайомим, але хлорофітум постійно народжує ще. Спочатку план був просто його пересадити, але всередині чекав неприємний сюрприз. Коріння було поганим, здається, я його перелила, а також старі діти вже починають жовтіти, сохнути, бо їх треба відокремити. Тому я йду на крайні міри і роблю повне омолодження хлорофітуму. Кожна дітка має невеличкі повітряні корінці, тому дуже легко укорінюється у воді. Тут я починаю усе відокремлювати, розділяю на дві групи – великі дітки і маленькі дітки. Насправді вони навіть декілька років можуть висіти на материнській рослині, але згодом все одно втрачають свій колір, починають сохнути і їх треба відділити. Ось така куча трави у мене вийшла, усе це ставлю у вазу з водою на укорінення. Обов'язково обливаюсь водою і чекатиму ще місяць, перш ніж висаджувати їх у ґрунт.